Як подати заявку на є-Оселя, з чого почати? Сам процес купівлі-продажу по програмі є-Оселя має декілька етапів, і спершу я рекомендую подати заявку через додаток Дія. Це дуже зручно та швидко. Далі банки оцінюють вашу платоспроможність попередньо і надають свої пропозиції. Після цього я рекомендую звернутися до одного банку або декількох і вже уточнити всі умови кредитування. І тільки тоді, коли вам банк погодить ваші умови кредитування, вас вони влаштують, ви можете приступити к пошуку житла, яке підпадає під програму є-Оселя, а також к пошуку власника, який погоджується продати на таких умовах. На жаль, не всі хочуть так продавати. Після цього йде процес оформлення самої угоди у нотаріуса, де зустрічаються продавець-покупець та безпосередньо банк. По всім питанням ми готові допомогти вам і надати будь-яку консультацію. Пишіть або дзвоніть.